А тут вже начебто еврика, я знайшов, ось воно переді мною, і завжди було переді мною. Ось саме такі мови, як середньоєгипетська, і не тільки, наприклад, і мова майя, дає таку змогу. У вас є така можливість стати, ну, як апгрейд, <laughs> як версія краща, ніж була, яка вам допоможе в вашій роботі і взагалі вашому житті. Бути а, більш прискіпливим до чогось, але в не в поганому значенні, в гар-, в гарному значенні. Бути а, більш тоншим, так, у розумінні, у баченні. А, те саме стосується і в баченні, і в розмові з людьми. Бути, ну, не таким грубим, чи більш е, е, входити в якесь положення іншої людини, е, відчувати її почуття, ну і так далі, і так далі. От саме такі мови, вони дають змогу розширити, розширити свої можливості.
Угу.